Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, ми починаємо. На одній з останніх нарад у штабі «Удару» прийняли попереднє рішення про делегування Володимира Кличка на наступних президентських виборах. Саме Володимир, а не Віталій, також поведе українську команду волонтерський проєкт «Удару» на парламентських виборах, щоб згодом спробувати свої сили на президентських. Поки готують базу через волонтерку і підтягують західних інвесторів, де у Володимира Кличка дуже непогані контакти, заявляють ознайомлені телеграм-канали. Але що цікаво, Володимир, напевно, забув, що він тривалий час не проживав в Україні, тому аж ніяк не може претендувати на місце при владі. Це ве ка має повне право його кандидатуру не реєструвати, але це все другорядні чинники. Володимир Кличко зі своїми змаганнями пропустив той момент, коли неодноразово наголошували, що вибори під час війни неможливі, адже в Україні діє правовий режим воєнного стану. Є постійна загроза російських обстрілів, через війну багато людей були вимушені покинути свої домівки. Відтермінування проведення виборів аж ніяк не є ознакою страху з боку Зеленського, оскільки рейтинги його підтримки значно зросли за час війни. Під час повномасштабного вторгнення і окупації, яка триває, країна просто не в змозі провести вибори, тому зараз всі старання Кличка щодо підготовки до виборів марні, адже вони не дадуть жодних результатів. Зеленський досі залучений підтримкою народу, тому боятись йому нема за що. А от такі, як Володимир Кличко, його брат та інші, коли говорять про вибори, то неабияк грають на руку ворогу, адже саме в Кремлі намагаються тиснути на нас інформаційно та дискредитувати нашого президента, що він, так би мовити, нелегітимний. Так ось, чинний президент України Володимир Зеленський є легітимний, адже згідно закону України в нас існує безперервність влади, так якби вибори в умовах війни неможливі. Зауважимо, наразі Російська Федерація всіляко підживлює тему з виборами своїми інформаційними ресурсами, але ще й другий гравець, який системно цю тему просуває, це праворадикальні політики в Європі і в Сполучених Штатах Америки. Саме вони, які самі не є взірцями демократії, ходять і розказують про те, що от Україна не є демократичною державою, тому що немає виборів парламенту, немає виборів президента. Позитив тут полягає в тому, що їм уже настільки немає за що нас чіпляти, що вони вже вдаються до цього аргументу, щоб обґрунтувати необхідність зменшення підтримки України. В ці моменти Володимир Кличко та інші політики могли б згуртуватись та всім довести, що вибори та політична боротьба – це не головне зараз для країни, а на першому місці в нас стоїть перемога над ворогом та повернути собі свої території. Але що тут говорити, нещодавно сам же Володимир Кличко своїми словами намагався забруднити репутацію Зеленському та висвітлити його в не дуже хорошому світлі. Сам же Кличко називав рішення щодо звільнення Залужного ганебним вчинком президента. Я можу сказати тільки одне – це ганьба. Прикро, що Залужного звільнили. Ганебно, що таку людину призначили послом, розповів Володимир. Ганебно та низько це критикувати дії вищого керівництва під час війни, адже Зеленський пробує всі можливі варіанти, щоб хоч якось стабілізувати ситуацію на фронті, і щоправда, на даному етапі йому це вдалося, тому не орієнтуючись у військових питаннях і паралельно критикувати за це президента, оце неприпустимо.
Не виключення, що це тактика Володимира Кличка спрямована саме на те, щоб позбавити Зеленського рейтингів та перейняти їх собі, але всі спроби марні, адже саме в період повномасштабного вторгнення президент залучився неабиякою довірою серед населення, тому слова Кличка проти Зеленського – це як крапля в морі. На цьому у мене все. Підписуйтеся, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.